Кожен з нас, з українців, задавався питанням. Світло вимикають? Що з оплатою? Чи зменшать її? Ось про це і буде сьогоднішня програма. Отже, одразу можу сказати, що громадяни можуть розраховувати на зменшення сум в своїх платіжках. Ну, принаймні такі гарантії дає українцям урядова ухвала. Але хочу вам одразу сказати, що ви маєте, звичайно, право на відшкодування, але довести це буде дуже непросто. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Через постійні атаки ворога на енергетику нашої країни для дуже багатьох українців комунальні блага стали, ну, дуже дозованими. Тепер дуже рідко випадає таке щастя мати вдома одночасно і світло, і газ, і тепло, а також і гарячу, і холодну воду. Тому багатьох українців цікавить, чи можна буде якось зменшити плату за комуналку ось за ті години, за ті дні, коли вони не отримували комунальних послуг. Що каже закон? Закон каже, що платню можуть знизити, ну, принаймні є така урядова постанова номер сто п'ятдесят один, якою передбачено перерахунок плати за комуналку в разі неякісних комунальних послуг. Тобто це все ніхто не скасовував. Ще раз, урядова постанова номер сто п'ятдесят один, нею передбачено перерахунок плати за комуналку в разі неякісних комунальних послуг. І ось цю постанову її ніхто не скасовував. Тому люди мають право на перерахунок плати за комуналку, якщо вони не отримували комунальних послуг або неякісні комунальні послуги отримували. Щодо оплати тих послуг, на які встановлені лічильники, то загалом все зрозуміло. Споживач платить за стільки, скільки зафіксував лічильник. Зокрема, це стосується електроенергії, яка в Україні повністю враховується квартирними лічильниками. Крім того, в більшості квартир встановлені лічильники газу і холодної води, але ж все-таки вони є не всюди. Тому тут можливі варіанти. Давайте будемо розбиратись. Ну, хочу почати з газу. Якщо в квартирі немає газового лічильника, споживання газу домогосподарству вважають за таким відповідним нормативом. Якщо в якісь дні газопостачання не було, плату за газ мають зменшити з урахуванням ось саме цих днів.
Що стосується води. Згідно з встановленими правилами, допустима тривалість часу, протягом якої українці можуть залишатись без водопостачання, це шість годин на добу. Якщо годин, е, якщо немає води понад шість годин на добу, то суму в платіжці за воду мають зменшити на три цілих три десятих відсотка. Причому ось таке зменшення на три цілих три десятих відсотка це передбачено не за місяць загалом, а за кожен день, коли водопостачання не було довше шести годин. А ось, наприклад, якщо води не було вже три дні, то плату за воду слід зменшити майже на десять відсотків. Тобто ось в кого, коли був блекаут, в кого не було води там багато часу, люди мають право на серйозний перерахунок. Тепер щодо гарячої води. Дивіться, тут такий трошечки інше пояснення. Взагалі, яка вода вважається гарячою? Якщо її температура становить від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти градусів. Якщо ж її температура дорівнює від сорока п'яти до сорока дев'яти градусів, вартість такої води вже повинна бути нижчою на десять відсотків. Якщо вона ще прохолодніша, там, наприклад, від сорока до там, сорока чотирьох, то сплата стає нижчою взагалі на тридцять відсотків. А ось за гарячу воду, температура якої не перевищує сорок градусів, можна платити як за холодну. Тепер щодо опалення. Українців попередили, що цього опалювального сезону температура в приміщеннях буде на два градуси нижчою, тобто буде зовсім прохолодно. Проте нормативи на послуги опалення, вони залишаться незмінними. Отже, громадяни мають право претендувати на перерахунок сум в платіжках. Якщо температура в приміщенні вона нижче вісімнадцяти градусів, то можна претендувати на зниження суми платежу, як я казала, на ось ці три цілих три десятих відсотка за кожну холодну добу. Таким чином, українці мають право на перерахунок плати за комуналку за відсутності чи неналежної якості комунальних послуг. Інша річ, що в багатьох випадках ось довести, довести, скажімо так, як правильно сказати, таку найгіршу якість, так? Ну, скажімо це так, буває, ну, дуже складно, дуже непросто. Та й війна, я думаю, що вона внесе свої корективи, і відтак реально буде, можна буде розрахувати на зменшення, розраховувати на зменшення плати лише відповідно до показань лічильників. Тобто, бачите, тут такий, тут такий виходить замкнуте коло таке, так? Тобто людина має право на відшкодування, якщо вона не отримує або отримує неякісні комунальні послуги. З іншого боку, це все треба довести ще, так? Довести це все буде дуже непросто.
І все ось це, все, що зараз відбувається, тобто, ну, особисто моя думка, що ось тільки в кого є лічильники, ось тим буде довести, ну, тут і доводити нічого не треба. Ось бачите, лічильник, скільки я використав, стільки використав. Що робити тим людям, в кого нема лічильників, тут буде дуже проблематично. Тобто довести буде те, що, там, вибачте, дорогенькі, я не користувався, що ж мені робити, давайте знижуйте мені плату. Ну, тут буде все дуже непросто. А побачимо, як все це буде, коли ми почнемо отримувати платіжки вже зимні. Ось тоді вже якось воно потрошку буде ставати зрозумілішим. Що ж, почекаємо поки. Я сподіваюся, що все буде справедливо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.